Приготуйте все необхідне. Сьогодні будемо вчитись віднімати одноцифрові числа від тринадцяти з переходом через десяток. Попрацюємо усно. Ви бачите приклади. По порядку називайте відповіді раніше, ніж вони з'являться на екрані. Я думаю, ви добре впоралися із завданням. Відкрийте свої зошити і запишіть. одинадцяте жовтня, класна робота. Нагадаю, якщо на цій сторінці у вас вже є написана робота, не забудьте відступити чотири клітинки вниз. Напишемо математичний диктант. Від слів «класна робота» відступіть клітиночку вниз, клітиночку вбік від поля. З'являється приклад, ви в зошит записуєте тільки відповідь. Всі почули? Тільки відповідь. Перевірте себе, чи так ви дали відповідь на ці приклади. Зараз поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Попрацюємо усно. Віднімай число три від вісімнадцяти, доки не отримаєш нуль. Давай робити це разом. вісімнадцять мінус три. Так. п'ятнадцять мінус три. Так. дванадцять мінус три. дев'ять мінус три. шість мінус три. три мінус три. нуль. Скільки разів ми віднімали трійку? шість разів. Ще попрацюємо усно. Додайте три рази число шість. шість плюс шість плюс шість. Яку ви отримали відповідь? Сподіваюсь, що вона у вас теж така. шість плюс шість плюс шість – вісімнадцять. Тобто тричі додати шість буде вісімнадцять.
А ось тепер будемо вчитися віднімати від тринадцяти. Розгляньте на сторінці тридцять два номер сто сімдесят вісім. Будемо від тринадцяти віднімати чотири. Віднімати будемо частинками. тринадцять – це десять і три. Один десяток і три одинички. Я дивлюся, щоб з тринадцяти зробити круглий десяточок, я повинна спочатку відняти три. Отже, я четвірку розбиваю на дві частинки. Перша буде три, це щоб з тринадцяти зробити круглий десяток, а трьом до чотирьох не вистачає одинички. Отже, я чотири розбила на три і один. Від тринадцяти я відняла три, на малюнку ви бачите, забрали спочатку три червоних і один зелений квадратик. Отже, тринадцять мінус три і мінус один дорівнює дев'ять. Запишіть цей приклад в зошит. Номер сто вісімдесят просить нас обчислити різницю тринадцять і шість, тринадцять і дев'ять іншим способом. Це так, як ми від дванадцяти віднімали. Дивіться, тринадцять відняти шість. Ми шістку будемо віднімати від десяточка. тринадцять – це десять і три. От з десяти я забираю шість, і в мене залишається чотири і три. Отже, тринадцять мінус шість буде сім. І ще раз поясню, тринадцять – це десять і три. З десяти я забрала шість, вийшло чотири, але залишилось ще три. Отже, три плюс чотири дорівнює сім. Давайте від тринадцяти віднімемо дев'ять іншим способом. Знову таки, тринадцять – це десять і три. Дев'ятку я забираю від десяти. Залишилось один і три. один плюс три – чотири. Отже, тринадцять мінус дев'ять буде чотири. Тобто тринадцять – це десять плюс три. Від десяти я віднімаю дев'ять, буде один. Але ж в мене залишилось ще три, тому три плюс один буде чотири. Можна і так обчислювати ці різниці. Розв'яжіть приклади сто сімдесят дев'ять. Поставте відео на паузу і розв'яжіть приклади.
Перевірте себе, чи такі відповіді ви отримали. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Для того, щоб відпочила ваша голівонька, ручки, ніжки, спинка. Попрацюємо над задачею сто вісімдесят два. Прочитайте задачу та розгляньте схему. Усно складемо схему, усно складемо план розв'язування задачі і, звичайно, розв'яжемо її. Читайте задачу. Давайте зробимо це разом. Софійка виготовила чотири букети квітів, а Галинка на два букети більше. Скільки всього букетів виготовили дівчата? Дивимося, Софійка чотири, а Галинка стільки ж та ще два, тобто на два більше. Скільки разом виготовили букетів? В зошит запишіть задача сто вісімдесят два. Запишемо коротку умову. Софійка, скоротимо С і крапочка, виготовила чотири букети. Галинка, поставимо Г, Г букву, крапочку. Ми не знаємо, нам не сказано, скільки саме вона виготовила букетів, тому ми ставимо знак питання. Але про Галинку написано на два букети більше. Отже, ми коротко запишемо на два б крапочка більше. Але ж це ще не вся умова. Скільки всього букетів виготовили дівчата? Робимо дужечку і ставимо знак питання. Давайте розплануємо, як же ж ми будемо розв'язувати задачу. Подивіться, перший знак питання біля Галинки. Ми не знаємо, скільки Галинка виготовила букетів, але знаємо, що на два більше. Отже, нам треба знайти, скільки букетів виготовила Галинка. Це буде перша наша дія. Скільки букетів виготовила Галинка. А потім, коли ми знатимемо, що Софійка виготовила чотири букети, знайдемо, скільки виготовила Галинка, то тоді ми будемо шукати, скільки разом букетів виготовили дівчата.
Отже, записуємо задача сто вісімдесят два, вірніше ви записали, коротку умову записали, записуємо першу дію. Правильно, потрібно до чотирьох додати два. Це ми дізнаємося, скільки букетів виготовила Галинка. Ми знайшли, що Галинка виготовила шість букетів, а Софійка в умові задачі вже сказано чотири букети. Як тепер знайти, скільки букетів разом виготовили дівчата? Звичайно, потрібно до чотирьох додати шість або до шести чотири. Не забувайте біля дії задачі поставити позначення в дужках. Оскільки головне питання задачі було, скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка, то у відповіді ми записуємо відповідь десять букетів виготовили дівчата. В підручнику на сторінці тридцять два розв'яжіть задачу сто вісімдесят три. Складіть її, розгляньте малюнок, складіть задачу. Питання задачі буде, скільки всього м'ячів у хлопчиків, і розв'яжіть цю задачу. Усно продумайте план розв'язання, що ви будете знаходити перше, що ви будете знаходити друге, і розв'яжіть задачу. Не забудьте записати відповідь. А тепер я пропоную вам пограти в гру. Повторити матеріал і пограти в гру, яка називається «Вовчик і зайчик». Я буду вовчик, а ви зайчики. Я називаю приклад, а ви повинні сказати відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. Якщо ви кажете раніше, ніж у мене з'явилася відповідь, значить я вовк зайчика не наздогнав. Якщо ж моя відповідь з'явилася раніше, ніж ви її промовили, значить я вас наздогнала. Працюємо усно. одинадцять мінус шість. одинадцять мінус сім. одинадцять мінус чотири. одинадцять мінус вісім.
одинадцять мінус п'ять. одинадцять мінус дев'ять. Умови гри не змінюються. На старт увага, марш. дванадцять мінус п'ять. дванадцять мінус чотири. дванадцять мінус вісім. дванадцять мінус шість. дванадцять мінус дев'ять. дванадцять мінус сім. Правила ті ж самі. На старт, увага, марш. тринадцять мінус сім. тринадцять мінус п'ять. тринадцять мінус вісім. тринадцять мінус чотири. тринадцять мінус шість. тринадцять мінус дев'ять. Добре. Я сподіваюся, що є зайчики, яких вовк таки не спіймав. Далі попрацюєте самостійно з підручником. Знайдіть на сторінці сто вісімдесят чотири завдання, вибачте, на сторінці тридцять три завдання сто вісімдесят чотири. Розгляньте малюночки, подумайте, що було спочатку, що було потім, і запишіть. Можете скласти і розповідь за малюнком. На наступному уроці я обов'язково послухаю, на онлайн-уроці, якщо ми з вами зустрінемось. На цьому наш урок закінчено. Опрацюйте, будь ласка, самостійно номер сто вісімдесят п'ять і сто вісімдесят шість. Оцініть свою роботу, як вам працювалося, намалюйте для мене цеглинку. Мені дуже приємно бачити зелені цеглинки на ваших роботах. Жовті мені теж дуже подобається бачити, тому що я розумію, що діти попрацювали, і якщо навіть щось не виходило, але вони все одно наполегливо працювали. А ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на ос-, наступних уроках.